Селецький кар'єр – одне з місць відпочинку житомирян. Тут можна і позасмагати, і поплавати. Проте, за словами людей, гарно провести свій час тут не вдасться, адже сміття бачимо скрізь.
Бачите, що робиться? Кожного дня дивуємося. За, свої, за собою ми прибираємо все, а інші викидають. Оце теж трошки образливо. Своє, своє місто і таке воно не таке чисте, як треба було. Тут же ж постійно такий поток людей, що треба було постійно прибирати.
Мама Юлія прийшла зі своїм сином рятуватися від спеки. Проте засмічена територія, за її словами, псує відпочинок.
Валяються кришечки з бутилок і подивіться ззаді все, ну таке сміття. Ми тут сіли то з краю, бо там повний жах. Ну, так не робиться. Хочете відпочивати, прибирайте за собою, бо це геть не діло.
Поблизу водойми вже утворилося сміттєзвалище. Тож ті, хто хочуть прийти відпочити, повинні пройти дорогою, засміченою відходами. Місцеві кажуть, така неприваблива картина тут вже декілька років.
Потихеньку весь час носять, носять, а там вже з краю почали завозити, як мусорку забрали, то почали заїжджати машинами і скидати тихаря. Ну то це вон, зараз пройдуся, зберу і все. Ну не можна ж лежати в смітнику, по-любому, навіть ж неприємно самому це робиться.
Опісля спілкування з відпочивальниками редакція телеканалу звернулася до Держекоінспекції Поліського округу. Тож приїжджаємо на місце з фахівцями.
Спеціалістами встановлено, що на кар'єрі біля Житомирського РЕМ влаштовано місце відпочинку. Ми з вами бачили трішки вище, що територія взагалі захаращена, ніхто не прибирає і власників не встановлено. Державною екологічною інспекцією буде направлено вимогу до органів місцевого самоврядування з метою ліквідації стихійного сміттєзвалища.
За словами фахівців, таких стихійних місць відпочинку насправді ж краще уникати.
Враховуючи той факт, що це місце не обладнано жодними рятувальними засобами, не облаштовано для збору побутових відходів, не проведені днопоглиблювальні обстеження.
Такі сміттєзвалища у місті Житомирі не виняток. Екологи постійно проводять рейдові заходи і звертаються до місцевих органів влади з проханням їх ліквідувати.
З початку року Держінспекцією виявлено на території міської ради більше тридцяти несанкціонованих сміттєзвалищ. Скажімо так, майже двадцять вісім з них було ліквідовано.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.